Що варто відвідати влітку, куди поїхати відпочити? Рекомендую на Київщині. Сирний тур від CraftRoadshow. Просто повірте. Маршрут вимальовується не зовсім простий, продовжує з м'яса. Хамони, чиріто. Миколаївщина, устриці. Рекомендую тільки тих, у кого я був і чиї продукти я куштував. Зелений туризм в Україні, слава Богу. Гостинна садиба. Про всяк випадок нагадуємо, для чого ми поїхали в експедицію, бо за 17 тисяч кілометрів ми хочемо дослідити український крафт. Це була дійсно дуже довга мандрівка. Я готував логістику майже рік. В мій лонглист потрапило, тільки вдумайтеся, понад 100 виробників. Але хтось не хотів показувати виробництво, а хтось був крутим виробником тільки в інстаграмі. Зі 100 виробників я обрав 46, до яких ми поїхали нашою командою з Мішою Проніним і Серегою Назаровим. В той день, коли ми стартанули, стався перший локдаун, і експедиція зірвалася. Щойно карантин послабили, ми таки вирушили. Їздили в 4 знімальних сесії і в дорозі провели більше місяця. Проте нам все вдалося. Це фінал першого сезону. Зараз, коли ви дивитеся цей випуск, я вже в дорозі. Ми знімаємо другий сезон. Ви можете підтримати нас на Патреоні або підтримати поширенням контенту, підпискою чи лайком. Ділюся з вами найсмачнішою картою і маршрутами на це літо. Всім привіт, це CraftRoadshow і це спеціальний випуск, він фінальний. В цьому випуску я обіцяв розказати, а точніше порадити вам, що варто відвідати влітку. І цей випуск буде незвичайним і по формату. Крім того, що ми будемо згадувати, як це все було, я вирішив показати, наскільки ми морочилися з цією експедицією на 17 тисяч кілометрів. І те, що цей випуск останній в першому сезоні, зовсім не означає, що він останній зовсім. Ми вже за тиждень їдемо знімати другий сезон, але поки не буде нових випусків CraftRoadshow на моєму каналі, щотижня будуть мої влоги, де я якраз показую ручний handed дизайн. Щоб ви розуміли, чого чекати на каналі далі, до другого сезону, цю карту я робив саме так.
Отже, що варто відвідати влітку, куди поїхати відпочити? Я довго думав і аналізував і зрозумів, що наразі для українців є 3-4 найбільш вірогідних напрямки, куди можна їхати відпочивати. Звичайно ж, це Одеський. По-любому це Західна Україна. Дуже цікаво, є що подивитися. Південна Україна, Запорізька область в тому числі, тому що багато хто буде їхати на море. Але я би радив розглядати окремо ще Полтаву і далі розкажу чому. Зразу скажу, що в цьому випуску я згадаю не всіх героїв, які були в нашому першому сезоні, але всі посилання на всі випуски є в описі під цим відео. Також нас можна підтримати на Патреоні. Визначимо, що ж найцікавішого, на нашу скромну думку, можна відвідати цього літа. Але невеличке зауваження. Я радити буду тільки тих виробників, у яких ми були в гостях, і виробництво яких ми безпосередньо бачили самі, і продукти, яких ми безпосередньо самі куштували. Тому в коментарях можете доповнити. Але почнемо ми з сирів. Що з сирів мене вразило, перше величезне враження. На Полтавщині ми побували в гостях в садибі Блонських. Це величезні сирні підвали, і такого я не бачив ніколи просто. І бігом дивитися в опис це відео. Знаходяться вони десь тут, отут. Садиба Блонських. Суперкруте виробництво і ще й, можна сказати, контактна ферма. Це бабині кози. Знаходяться вони на Київщині. Крім того ж, там можна покуштувати класні сири, там можна ще й почухати козочок, подивитися, в яких умовах вони мешкають, і поспілкуватися з господарями. Дуже круто, рекомендую. На Київщині. Кропивницький. Тут знаходяться лісові кози, і Серега сказав, що це кози Ламборджині. Теж унікальне підприємство, і сири, ці всі сири, вони між собою не схожі. І просто поїдьте якимось чином, дороги гівно, звичайно, але це варте того, щоб це скуштувати. Всі випуски в описі, нагадую. В Закарпатській області ми відвідали буйволину ферму в селі Грінчове, і там вперше в житті я куштував сири з буйволячого молока. А коли ви вже будете там, не полініться заїхати в Шешори, тому що там можна знайти стаю, їх не так багато лишилося. Стая – це помешкання гуцулів, куди вони виходять ранньої весни і спускаються пізньої осені. Весь цей час без світла, без електроенергії вони мешкають в горах, випасаючи овець або корів, роблять там сири, які зберігаються навіть без холодильників, але коптяться протягом всього часу. Смачнішої бринзи не їв, це 100%. От стая – це було одним з моїх топ-відкриттів всієї нашої експедиції.
Отже, маршрут вимальовується не зовсім простий, але тим не менше. В принципі, можна зробити свій класний trip, ясно, що це не на один день, але якщо ви вже аж такий фанат сиру, то я думаю, що 2-3 дні ви можете виділити і зробити свій просто офігенний відпочинок. Сирний тур від CraftRoadshow. Безкоштовно, за підписку. Радив би я починати з бабиних коз, тому що це Київщина. З досвіду нашої експедиції я би продовжив це все в Полтаві. Кропивницький. Да, правда, звідси їхати в Західну Україну не дуже близький світ, але воно того варте. Просто, просто повірте. Так, безперечно, це не всі сироварні України, навіть близько. Але ми їх не всі ще й об'їхали, а раджу я в цьому випуску тільки тих виробників, у яких я був в гостях, за виробництво чиїх продуктів я можу ручатися і чиї товари я куштував сам. Продовжую я з м'яса. Ви можете бути веганами або вегетаріанцями і м'ясо не дуже вживаєте, але я м'ясо дуже люблю. Крафтові ковбаси, ну це просто те... Ну це вау, це любов. І куштувати крафтові ковбаси треба починати з Хмельниччини. Один з самих смачних наших випусків, 100% просто ручаюся. І це Зіньків, зіньковецькі чорні ковбаси. Бігом подивіться той випуск, тому що ті ковбаси, їхній запах досі в моєму носі і свідомість затьмарена ними. До речі, коли будете там, поряд Кам'янець-Подільський, зовсім близько, можна заїхати подивитися. Хамони, чиріто і взагалі суперкрутецьке м'ясо – це Полтава. В Полтаві на Віват Провінція можна скуштувати це все, можна залишитися ночувати там навіть. Само собою там є що випити. Отут от. Це реально той продукт, який мене вразив, ну, прям на 10 з 10. Але само собою, якщо ви будете їхати з Хмельниччини в Полтаву, це достатньо довго. І по дорозі можна скуштувати ще один величезний смаколик. Зараз його можна купити вже, здається, в Сільпо. Силочки на всіх гостей є в описі до цього відео, можете замовити по інтернету. В Києві, безпосередньо в Києві є коптильня, димне м'ясо від Тараса. Мій тезка робить супер крутяцький продукт. Тобто з Хмельниччини через Київщину в Полтаву. І буде вам щастя. Звичайно ж, у вас має бути одне ключове, головне питання. До речі, це карта, на якій я готував нашу експедицію. Кожен стікер відповідав за певний напрямок. Синіми стікерами я замінював випуски, які вже вийшли. Зараз тут все синє. Фінальний епізод. Буду плакати.
Ну а тепер ключове. Звичайно, це все класно, це все прикольно, але дуже часто можуть бути якісь локдауни, дуже часто підприємців немає там на місці і все таке. Не у всіх можна, на жаль, подивитися виробництво, як пощастило нам. Ну, само собою, ми там домовлялися зараніше про це все. Але для вас є суперкласні новини. Більшість тих героїв, які були в CraftRoadshow, їхню продукцію ви можете скуштувати. На щастя, з'явився вже зараз такий сервіс, який називається PrivatCraft. І от PrivatCraft – це, блін, дійсно дуже круто. Крім того, що тут все дуже красиве, тут дуже зручна навігація пошуку і неймовірна кількість товарів. Наприклад, хочу знайти когось зі своїх героїв, замовити у нього сир. В категорію сир наводиш, воно збільшується. Нарешті люди роблять красиво. Не тільки корисно, а й красиво. Можна замовити прям сирний бокс, чізбокс. А сторінок скільки, от дивіться, це дев'ята вже з сиром. Друзі, користуйтеся PrivatCraft. І пам'ятайте, підтримати наших локальних підприємців – це чи не єдине, що ми можемо як споживачі їхньої продукції. На мою думку, маленькі і середні підприємці є величезним рушієм загальної економіки в цілому. І діліться цим контентом зі своїми друзями в соцмережах. Хай більше людей дізнаються про українських крутих локальних виробників. Зовсім не обов'язково їхати 17 тисяч кілометрів, щоб купити певний товар. Сьогодні, в епоху інтернету, на щастя, з'явився такий сервіс, який допоможе вам замовити через інтернет крафтові товари, крафтову продукцію. І все це, головне, що мене найбільше тішить, зібрано на одному сайті. Так, я знаю, що вам хочеться чогось незвичного і неординарного скуштувати. І суперкласна локація, де можна круто дуже відпочити і ще й скуштувати устриці. Це устриці з Скіфії, вони знаходяться на Лимані, Миколаївська область. Силочка на них, всі контакти є в описі до відео. Миколаївщина, устриці. Буду дуже вдячний, якщо ви будете підтримувати українських локальних місцевих виробників, крафтових виробників, тому що підтримати їх – це єдине, що ми можемо зробити як споживачі, тим більше в теперішніх складних економічних умовах. Також буду вдячний, якщо поширите цей контент. Так, наші випуски набирають по 50 і більше тисяч переглядів, по 70, по 80, але цього мало. Про цих людей треба, щоб дізнавалися якомога більше, більше і більше. Буду вдячний за шер. Устриці куштуємо в Миколаївщині. Далі, звичайно ж, після устриць, що вам хочеться? Вам хочеться якихось класних, копчених що? Равликів. Направляємося в Підгайчики ближче до Карпат. Равликова ферма мега крута і Ну, смаком ми були дійсно вражені. Це кажу від щирого серця. Я розумію, що равликових ферм в Україні зараз достатньо, але повторююся, я рекомендую тільки тих, у кого я був і чиї продукти я куштував. Підгайчик. Далі, щоб далеко не їздити, недалеко від Шешор знаходиться господарство «Екофорель», де можна, зараз вже сподіваюся, не буде там цих карантинів, де можна цю форельку особисто виловити в водоймах, які зробили самі господарі, тому жодних норм червонокнижних ви не порушите, там же її можна приготувати, і це буде просто Подивіться той випуск обов'язково. «Екофорель». І маю до вас особисте велике прохання. Коли будете подорожувати, пам'ятайте, що від нас в тому числі залежить чистота нашої країни, тому ми прагнемо мінімізувати викидання пластику, і тому всю нашу експедицію ми користувалися такими пляшечками, вотерботили для води. Багато джерел проїжджаєш, кругом набираєш водичку і не викидаєш при цьому пляшку. Немає жодного морального права, звичайно ж, не порекомендувати вам просто локації, де можна круто відпочити. Зелений туризм в Україні, слава Богу, розвивається, слава Богу, є крутючі місця, глемпінги, шатро на Київщині. Кайфова локація, прокидаєшся в лісі, дивишся на коней. Зведена табличка того всього, про що я розказую, всі посилання є в описі до відео. Далі сміливо можна їхати на Вінниччину. Тут можна не тільки скуштувати крутюче сало, там теж офігенний зелений туризм. Садиба, в якій ми були і де нас навчили готувати це саме сало, вона просто взірвала мій мозок. Так, це знаходиться в селі, особливо якщо ви люди з міста і у вас немає нікого в селі. Супер раджу. Гостинна садиба. Якщо ви ведетеся на оцю всю хрень з телека, можете, звичайно, з'їздити.
Українська Венеція.
Я рекомендувати на 100% не можу, але для того, щоб краще розуміти Україну, я не шкодую, що ми туди з'їздили. Вилково, і те ж саме стосується Фрумушики. Тільки воно десь отут буде знаходитися. І доріг зовсім нема. Само собою, звідти треба, необхідно, блін, вирушати в Західну Україну. Там буде багато цікавого. Коршів, лаванда, красотень! Там ще й меду можна лавандового скуштувати. Я би дуже хотів цю нитку прокласти отак, і це було б недовго, але ніфіга, доведеться повертатися якось. Найкращі дороги будуть вести отак через Одесу десь. Аби знайти унікальне лавандове вино. Ваші якраз виноградники.
Да.
Мені наскільки смачно, що взагалі капець. Потім сюди.
Але коли ви вже доїдете сюди, то не полінуйтеся. Коли ви вже доїхали на Франківщину, не полінуйтеся заїхати в Закарпаття, в Перечин, в ресторанчик Підкова. Там теж неподалік є і лаванди багато, дуже красиве, офігенне просто місце. Але це корчма суто української кухні з українськими кремсбургерами. Якась геолокація вийшла некрасива, отак. Мене це вразило. Чесне слово. А щоб, як кажуть, два рази не вставати, будете в Закарпатті, обов'язково завітайте в місто Берегово. В Берегові, правильно так говорить, до речі, знаходяться унікальні старі винні підвали. Це просто кайф. І насолода не тільки для смаку, для шлунку, для роту, але й для очей. Просто повірте. Ну, якщо у вас немає багато часу подорожувати, а ви десь знаходитеся в центральній Україні, то принаймні я окремо це все виведу сюди. Щіпленд, Велика Бугаївка, прямо під Києвом. Друзі, це просто взірець зеленого туризму і завзятості людей. Якось так виглядають рекомендовані маршрути від CraftRoadshow на це літо для вас. Залишайте коментарі, куди нам ще треба поїхати в другому нашому сезоні. Ще раз повторюся, це далеко не всі герої, які були в нашому першому сезоні, але це далеко не всі виробники сиру, чи вина, чи м'яса, чи не всі представники зеленого туризму далеко. Але це тільки ті люди, у яких ми особисто були в гостях, чиє виробництво ми бачили, чий продукт ми куштували, і тому я можу їх сміливо радити. Окрема подяка, звичайно ж, за те, що нам вдалося зробити цей перший сезон CraftRoadshow завдяки нашим друзям і партнерам. Це Приватбанк, це Mazda Україна, це ВОК. Залишайтеся з нами, підписуйтеся на канал, для мене це важливо. Так я бачитиму, що той контент, який ми виробляємо нашою командою, знаходить відгук в ваших серцях. Поки ви підбираєте за силочками в описі всі ці виробники, там є їхні контакти, навіть можете знайти. І поки ви дивитеся, куди вам влітку поїхати відпочити і що скуштувати, ми погнали в другий сезон. Протягом того часу, поки другий сезон монтуватиметься, на моєму каналі щотижня будуть нові відео, нові влоги. А за нашою мандрівкою фактично в онлайні можна буде стежити за нашими інстаграмами, теж вони є в описі. Побачимося в другому сезоні з CraftRoadshow, а зі мною особисто і з моїми замороченими влогами вже наступного тижня. Пока!